Колишня народна депутатка, мовознавиця Ірина Фаріон, на яку скоїли замах дев'ятнадцятого липня, померла в лікарні. Перед цим на її життя було скоєно замах. Про смерть Ірини Фаріон у п'ятницю дев'ятнадцятого липня повідомив міський голова Львова Андрій Садовий на своїй сторінці в Телеграм. Медики зробили все можливе, але поранення було несумісне з життям. Ірину Фаріон госпіталізували до лікарні святого Пантелеймона близько о двадцятій годині вечора з вогнепальним пораненням голови. О двадцять другій п'ятдесят керівниця анестезіологічної служби першого Т М О Львова Наталія Матолінець повідомила, що Ірини Фаріон провели операцію первинної обробки голови та перевели в реанімацію. Стан був дуже критичний. Кримінальне провадження щодо замаху на громадську діячку шістдесятирічну Ірину Фаріон, яка померла в лікарні від травми після поранення, було перекваліфіковане на умисне вбивство та розглядають дві версії її вбивства. Про це в п'ятницю дев'ятнадцятого липня повідомила Національна поліція України. В поліції уточнили, що відповідна санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строком до п'ятнадцяти років. Під час нічного брифінгу очільник М В С України Ігор Клименко повідомив подробиці гучного вбивства громадської діячки Ірини Фаріон. За його словами, розглядаються дві версії мотиву злочину. Це або особиста неприязнь, або громадська діяльність загиблої. Поліція має підозри щодо особи нападника, проте наразі зберігатиме інформацію в секреті, щоб не перешкодити його затриманню. Президент України відреагував на замах на Фаріон. Всі необхідні сили Національної поліції України та С Б У задіяні, щоб встановити обставини цього злочину, повідомляється в телеграм-каналі Володимира Зеленського. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та керівник Служби безпеки України Василь Малюк оперативно доповідають щодо розшуку нападнику на Ірину Фаріон. Всі необхідні сили Національної поліції України та С Б У задіяні, щоб встановити обставини цього злочину. Очевидно, що будь-яке насильство заслуговує лише на засудження, і кожен, хто винен в цьому нападі, має понести повну відповідальність, зазначив Зеленський. Раніше повідомлялося, що Львівський апеляційний суд двадцять дев'ятого травня постановив поновити Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови Інституту гуманітарних наук Національного університету. На цю мить в мене все. Підпишись на канал. Дякую, до зустрічі.